Доброго вечора. Гляньте, що в мене є. Котик отакий. Марсіоночок мій. Так, це не за котика мова. А ну, котушек, отступись. Оце передивлялась у шафах, що порізати на такі клубочки. Ось у мене вже, до речі, ось нарізано цілий пакет різних клубочків. І знайшла ось такий раритет. Котулечка, покажи. Таке воно гарне. Це светрик, ну за його довго розповідати. Йому вже років десять. Це мені свекруха колись купила в секонд-хенді. Може, навіть більше, ніж десять років. Вона любила такі різні речі і каже, риюся, риюся, тут хоп, що таке, каже, в'язане, таке оце ось, ось таке красиве з квітами і розміру твого, що обично там привозять, особливо це було ще десять років назад, це його так мало привозили, того секонд-хенду, і такий він був на худих, на таких худющих усіх. А тут, каже, дивлюсь, твій розмір, і таке ж усе, і щось воно дуже дешево стоїло, я вже не пам'ятаю, чи, чи двадцять гривень, чи двадцять п'ять, ну якось так. Ну, хоча десять років назад двадцять гривень це було так, якщо хліб тоді був по гривні п'ятдесят. Да, ще тоді таке було. Це ми тільки в хату в цю якось перейшли, стали жити. І оце таке десь при... чи три п'ятдесят була буханка хліба. Ну, от і рахуйте. І вона мені купила цей светрик. І він такий, це він зараз ось уже такий жовтий, да страшний, а він тоді доволі симпатичний був. Я його одягала на свята. Він саме мені кокрас був, <laughs> як у нас дівчата кажуть. І я не знаю, чи зараз я в його влізу. Я зараз більша. Це ще, помню, Дениса хрестили у Чупаховці в Охтирському районі. Я в йому була, я вставлю сюди фото. І я його одягала так чисто на свята, він такий ось якийсь святковий, як типу вишиваночка. Пару раз його прала. Прала, мабуть, руками. А хоч я не пам'ятаю. От чесно, не пам'ятаю. І це він у мене валявся в шафі, в такий далекий. І оце він такий ось пожовтівший.
Ой, як його тепер оце... Може, хто знає. Оце, значить, із чого він зв'язаний? Він зв'язаний із хлопка. Товстенький такий хлопок, дуже товстенький, але хлопок, це хлопок, це не, не полушерсть, не там щось якесь оце синтетичне. Чистий хлопок. Катуля. І може хто знає, як вивести ті оці плями. Оце такі жовті. І там іззаду. А ось о, таке п'ятно жовте. <laughs> Коточка, зараз я тепер. А, бачите, тут іззаду така вишивка ще. І ось о, по, по низу. І оце ось такі. Це воно від старості. Да, кот? Чим ото повідпирати його? Я за його колись згадувала, згадала ж за цей светрик і думаю, його треба знайти. Але я взагалі не знала, де його шукати. Я думала, я кудись його комусь віддала. Чи отак на гуманітарку кудись, чи що, хоча, знаючи себе, не, не повинна я таке віддати. Я таке, ану, тікай, я буду таке зберігати, щоб внукам було. Ану, тікай. Зараз <laughs> поправлю. Так, розпрямила, ось такий він цікавий. І це ж хтось заботився. Жакардом в'язало. Таке. Тут акуратно так. І оце, що цікаво. Чи це воно так задумка була? Може, хто так із старших в'язальщиць, може, бачив десь отакий, оцю модель, може, в якійсь там цих закордонних журналах по в'язанню. Ось дивіться, як будто не вистачало довжини, і тут доточено, дов'язано так два сантиметри. Але воно ось іде і по горловині теж така сама <laughs> фокус. І ось по рукаву теж так само йде дов'язане. Може, це така задумка. А може, хто так собі купив десь у магазині і тих двох сантиметрів не вистачало. Боже, як воно по відео, воно таке красиве. Воно трошки в житті не таке красиве. Ось як відео з ним знімаєш, ну прям оці троянди, тут гляньте, яка композиція з цих троянд. І тут іще що цікаво. Бірочка. <laughs> Що воно хотіло з цієї бірочки? Вони ж повинні бути так по центру. Вона не по центру, вона тут, вона пришита, саморобно пришита, <laughs> що тут написано. Воно якось, я думаю, ніякого відношення до цього светрика немає. Просто щось таке пришито і все.
І це зараз буду якось десь гуглить. Якщо хто розуміє, як його це, оцю жовтизну убрати, стару, це воно нічим не обмазане, це чисто. І, а, і, до речі, оце чуть свекруха купила його, він теж був так, в таких якихось таких плямках, оце таких старих. І я тоді, пам'ятаю, замочувала його в Аріелі, порошок ще такий був. Да, оце я пам'ятаю. Тоді я його замочила, потім руцями дуже-дуже акуратно його так от відіпрала, він був взагалі білосніжний. Отака краса. Ну, я щось думаю, я вже в його не влізу. Це десять років назад було. Я тоді ще худіша була. Отакі справи. Кіт де мій кіт дівся. Так, а це наступний в'язальний епізод. Це чим я займаюся, коли немає світла. Оце шукаю ж, оце чого всі шафи поперекидала, щось знаходжу, оце ж нарізаю отакі во полосочки з різних речей. Це футболка моя червона, це штани якісь дівчачі. Ось сіренькі теж якісь штани були, це теж футболки білі. Ну, це ж так нарізаю, нарізаю, робить коврики. А це у мене така футболка була блатна. Якщо я знайду, я вставлю з нею фотографію. І оце, <laughs> це з однієї футболки. Оце линдик такий. Розмір десь сорок на сорок. А футболка на таку тьотку, <laughs> на, на жирненьку тьотку була. А тепер ось хоп і все. Котики люблять сидіти на йому. Оце. Оце чим я займаюся. Так, ще зараз принесу ще. Боже, що це в мене за яскравість така твориться? Прям очі виїдає. Гляньте, як в очі аж мигає. <laughs> Оце я не трогала. Оце як розпустила його. Ой, оце рукава порозшивала, це був такий типу кардіган. І тепер його треба це до кучі зв'язати. І воно ж, блін, воно ж красивеньке яке. Ну, щось не, не лежить у мене до його це душа, щось йому робить. А воно було таке, якесь покривало дітям на кроватку. Аби ще підшить що-небудь туди. Та, хоча тоді буде прати у машинку, не, не влізе воно. А це Янусічки буде на кроватку покривало таке. Яка яскравість!
Ну, кольори красиві. Коточка, йди посиди тут на красивому. Кс-кс-кс. Де ти шкодна? Десь нема. Оце чим займаюсь. А так, в основному, у нас почти, почти цілий день нема світла. Оце зараз час, не час ночі, а нуль нуль, пів первого. Оце є світло, що можна щось зняти, показати. А так, як пічкур сидиш. Ті графіки, що пишуть, вони до одного місця. Гав, оте вводиться аварійне відключення. І все. І оце тако на вечір, після десяти вечора якесь може бути світло. Оце такі діла. Футболочка моя дуже красива була, а потім потріпалася. Мала на мене стала, щось я росту до, до сих пір. Вже пора вирости. Так, всім пока. Оце в мене таке, отак сиділа-сиділа в темноті, потім світло бах, і в мене ідея так в голову хоп, залетіла. Ні, ну як залетіла? Оце я витягла ще десь в обід. Оце все дивилась на його. І думала за його відео знять. Оце яке воно є. Знайти фотографії, де я в йому. І потім його попрати, щоб воно красиве було. Тут, я ж кажу, білосніжна така бавовна, товста білосніжна. Ну, а це вже за компанію. Не в'яжеться мені нічого, то сижу і ріжу речі всякі. Різну всячину нарізаю. Притягла обізяна. Глянь, коточок, яка тут краса. Тут тобі кублиться можна. Вони це люблять на такому споті. Кись-кись. О, да, да. Котунька ти мій, марсято ти моє. Мосіньке таке. Подивись, скажи всім привіт. Подивись сюди. Боже, я йому сьогодні оділа оцей шарфик, оділа, зав'язала. І він із його виліз. Отак лапку сюди одну, ось сюди другу, і оцей шарфик у його так на поясі оказався. Котик. Це прямо заснять треба було як. Він так прямо попід шию лапку увів одну, другу, і той шарфик отак на пояс, а потім зовсім з його вистрибнув і побіг. Такий коточок. Так, всім пока. Це таке коротеньке відео буде. Да, котонь? Всім спокійної ночі.